Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі в Христі, у нинішню неділю ми читаємо фрагмент Євангелії, де Ісус оповідає притчу про таланти. Ось, пускаючись господар у далеку дорогу, дав своїм слугам, згідно з їхніми здібностями, таланти. Одному 5, другому 2, а третьому 1. І ось ті, що взяли 5 і 2 талантів, відразу почали орудувати тими талантами і працювати для свого пана. А третій взяв талант і закопав у землю. По якомусь часі повертається пан і питає. І той каже: пане, ти мені дав 5, я придбав ще 5. Той каже: ти мені дав 2, ось я придбав ще 2. А цей каже: я знаю, що ти жорстокий пан, що ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. От я зі страху взяв і закопав цей талант у землю. Пан назвав того слугу лукавим і лінивим. Ми звикли в нашому житті називати талановитими людьми, які мають ніби спеціальні обдарування, які відрізняють їх від інших. Однак зі змісту цієї притчі можемо зрозуміти, Бог від нас чекає дії. Кожна людина повинна мати у своєму житті чітко поставлену ціль. І лише тоді, коли ти тратиш свої зусилля для того, щоб досягнути цієї цілі, в тебе справді по дорозі втікає страх, лінивство, страх, лукавство. У людській душі породжують страшну небезпеку. Там обов'язково буде гніздитися образа, там обов'язково буде гніздитися заздрість. Хіба ж ми не чуємо на щодень? В того стільки, а якби я мав, а якби не мав. Це все не так. Найдорожчий талант, неповторний, унікальний, який подарував кожному з нас Господь Бог, є наше неповторне життя. Ми сподіваємося, коли в Бога молимося про здоров'я, про успіхи, про щось, що Господь Бог змилосердиться і подарує. Бог сподівається від нас, що все, що в нашому житті нам подароване, ми повернемо для того, щоб жити Богові на славу, трудитися для Господа Бога. Бачите, у тому розумінні, як подає фрагмент Євангелії, талант у тому часі рахувалася не стільки копійка, як міра. Це було, наприклад, 35 кілограм золота, 35 кілограм срібла, 35 кілограм міді. Це був дуже великий даток. Це був, звичайно, коли хтось отримав такий талант і бере його, пускає в справу, поступає правильно.
Бачите, закопати талант в землю – це означає бути незадоволеним. Це означає весь час нарікати. Це означає думати, що іншим кращі умови, ось у них краща держава, ось у них кращі можливості. Це означає весь час заздрити від тих, що хтось має щось інше. Це страшна зараза. І вирок пана є дуже простий. Відберіть від того, що має, нічого немає, і віддайте тому, що має 10. Ми живемо в суспільстві, де би всі хотіли все ділити порівну. Є люди, які кидаються в працю і в тому знаходять величезну насолоду. Праця приносить так само порядок в їхній душі. Коли ще й розуміють, що талант їм подарований, вони тепер придбали, ті люди в душах мають радість, ті люди у житті досягають успіху, ті люди абсолютно точно бувають у житті щасливі. І тільки тоді, коли людина найбільший свій талант зариває в землю, тобто все своє життя, і дивиться тільки в землю, і нарікає тільки про те, що в неї якісь нібито обмеження земні, а в інших є більші, така людина справді дуже нещасна. Нинішня притча застерігає нас, щоб ми зрозуміли, що ми всі діти Божі, щоб ми про це пам'ятали, що наше життя унікальне і неповторне, що Господь Бог від нас чекає, що ми потрудимося у тому світі один для одного, потрудимося для Господа Бога. Так само ця неділя перед воздвиженням Чесного Хреста, і тут читаються такі причудові слова з Євангелії від Івана. Бог так полюбив світ, що послав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Твій і мій, любий брате і сестро, найбільший талант, що нас з тобою Господь Бог у хрещенні вибрав стати Його учнями і покликав нас бути Його дітьми. Повертаймо той талант всюди і завжди Богові на славу, собі на пожиток і на радість. Це справді щастя бути покликаним і обдарованим від Бога. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!